Усім привіт! З вами Олена, це мій канал "Ще пара рядочків". Сьогодні у нас на каналі прем'єра, абсолютно нова рубрика. Я дуже люблю не просто вигадувати щось нове, а й поспішати втілити це щось нове. Тому я подумала, є новини музики на Ютубі, є на Ютубі новини серіалів, новини кіно, новини політики, в кінці кінців. Чому досі немає новин в'язання? І, ну, я принаймні не бачила, я не знаю, можливо, ви мене поправите. Тож сьогодні перший випуск в'язальних новин на каналі "Ще пара рядочків". А оскільки це виключно моя думка про ці події, про які я буду розповідати, то так, це суб'єктивні новини, це ті новини, які я помітила і про які я вам захотіла розказати. Якщо ж у вас, у вашій спільноті, у вашому всесвіті в'язальному будуть якісь новини, про які я не знаю, пишіть, я обов'язково про них розкажу. Оскільки живу у Харкові, тому не дивно, що багато новин будуть стосуватися саме Харкова, оскільки маю деяке відношення до харківських петель, то не дивно, що про харківські петлі буду розповідати, а так взагалі буду розповідати про все, ну, що знайду, що мене зацікавить за останній період, за останні дні у в'язальному всесвіті. А мої сьогоднішні новини – це десь за останні 2 тижні. Взагалі хочеться, звичайно, періодично виходити до вас в ефір саме з цією рубрикою. Сподіваюся, що буде саме так. Ну що, поїхали? Отже, перша рубрика, вона стосується Харкова, і важко переоцінити взагалі значення цієї події. У Харкові на базі магазину італійської бобінної пряжі «Соната» відкрився простір «Сонати», відкрилася студія «Соната». Чому це так важливо, на мій погляд, і чому я хочу про це розказати вам саме в цьому дайджесті, саме в цьому новинному випуску? Взагалі, існування в'язальних студій – це абсолютно норма для Європи, для світу. Це певний рівень розвитку в'язального суспільства. Тобто спочатку це просто магазини, покупці, дизайнери, покупці, дизайнери, тестувальники, потім якісь угруповання виходять покупці і звичайні майстрині збираються в якісь клуби, на кшталт наших харківських петель. Потім наступна еволюція, сходинка еволюції, це коли ці клуби виходять не просто на якісь там регулярне спілкування, а на якісь проекти власні. І фестивалі в'язальні і в тому числі в'язальні студії – це якийсь такий досить високий рівень розвитку в'язальної спільноти. Чому? Тому що, ну, по-перше, це дуже затратно для будь-кого, хто організує такі простори. По-друге, це дуже відповідально, тому що ти не просто маєш відкрити додаткове приміщення і сказати: приходьте до мене в гості. Ні. В тебе є мета, і в тебе є завдання, і в тебе є бажання прикрасити життя прекрасних дівчат, зробити їх більш насиченим, більш наповненим і оцю студію перетворити в місце, де люди, де майстрині, майстри, чоловіки, жінки будуть зустрічатися для того, щоб віддавати певну частину свого життя, певну частину свого часу і своїх ресурсів найкращому <laughs> хобі на землі – в'язанні. Тому це не просто відкрити студію, це ще й нести таку дуже велику відповідальність. І я хочу сказати величезні слова подяки Наташі Шабровій, це жінка, дівчина, яка володіє, власницею являється магазину «Соната», за те, що вона ризикнула, за те, що вона набралася сміливості і дуже активно розвивається в Харкові, в Україні. Тобто це не просто інтернет-магазин бобінної пряжі або інстаграм-магазин бобінної пряжі. Ні, це і офлайн-магазин, це фестивалі Вовна Фест, там, де продаються вироби хендмейд майстрів, і тепер це ще й простір «Соната». Я знаю, що вже найближчий час, там суботи і, мабуть, неділі, не знаю, мабуть, суботи точно розписані за різними різними майстер-класами. Я знаю, що дівчата вже туди приходять, навчаються чогось нового. Тому, харків'янки, якщо ви раптом ще не знаєте про магазин «Сонато» або якимось дивом не знаєте про те, що там відкрилася студія «Соната», то, будь ласка, завітайте, вулиця Серпова, 4В. Це абсолютно не реклама, це такий дружній крок для того, щоб вся Україна дізналася, наскільки харків'янки круті. Якщо у ваших містах є аналогічні студії, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково про них розкажу. Можливо, навіть в яке-небудь місто приїду. Так, поїхали далі. Наступна новина, в принципі, абсолютно, можна сказати, тривіальна. Я сподіваюся, таких новин буде багато-багато-багато в цій рубриці. Це новина про те, що Ірина Олійник, наша харків'янка, прекрасна майстриня, яка знаменита на весь український інстаграм своїми шкарпетками, випустила новий майстер-клас. Чудові абсолютно шкарпетки «Серденько». І я хочу звернути вашу увагу на ці шкарпетки. Взагалі хочу вам про це розказати, як про новину, тому що Шкарпетки дуже-дуже прекрасні. По-перше, це поєднання різних технік. Там і ажур є, там є і рюша. По-друге, як завжди, у Ірини дуже цікаві п'ятки, мисочки, ще щось таке. Я не великий спеціаліст в шкарпетках, ви це знаєте, але мимо цих шкарпеток я прийти не змогла. Тому ось такі шкарпетки. Обов'язково в описі до цього відео я залишу абсолютно усі посилання для того, щоб ви могли перейти і зробити те, що вам захочеться. Так, ну і оскільки ми вже заговорились про шкарпетки, то хочеться розказати, або хто не знає, тому розказати, або хто знає, тому нагадати, що у нас в Харківських петлях, це наш в'язальний клуб, зараз проходить шкарпеткова олімпіада. Кожен місяць це певна шкарпеткова дисципліна. І в квітні у нас найулюбленіша, мабуть, моя дисципліна – це шкарпетки, які виконані тіньовими візерунками, тобто поєднанням лицьових і виворітних петель. Я не в'яжу, але я з великим азартом і з великою цікавістю слідкую за дівчатами. Неймовірні шкарпетки. Абсолютно у нас є окремий телеграм-канал, який присвячений шкарпетковій олімпіаді. Ми в нашому інстаграм-каналі показуємо про ті шкарпетки, які зв'язали майстрині протягом місяця. Тому, будь ласка, дивіться, слідкуйте. Перші підсумки у нас буде, так би мовити, ну не півфінал, ні, до фіналу всі абсолютно дійдуть. Але будуть перші підсумки, ми будемо підводити вже на нашому червневому бранчі. Тому слідкуйте за нами. Я думаю, що ця подія ще не один раз буде в моїх новинах. Далі знову харківська новина, але ну так вже відбувається. Я думаю, що багато з вас, моїх підписників, слідкували за тим, як ми рівно рік тому здійснили перший ярнбомбінг у Харкові. Ми зробили таку інсталяцію, в'язану інсталяцію, обв'язали два дерева в нашому сквері Саламандра. Це біля магазину Ярна. Ярна була нашим партнером, надавала нам певну кількість пряжі. І інсталяція, я вважаю абсолютно щиро, що вона була чудова, але вже пройшов цілий рік і захотілося її обновити. Тож ми почали роботу над тим, щоб в'язати нові елементи. Я не думаю, що ми встигнемо до Великодня, але, в принципі, ми точно весну будемо проводжати, наші дерева будуть проводжати вже в нових дизайнах, вони прекрасні. І, мабуть, зараз я вам тут показала не тільки, як дерева виглядали рік тому, якими вони були прекрасні, а я вам показала вже елементи деякі, які дівчата нав'язали.
І трошки привідкрила завісу того, яким буде дизайн, новий дизайн наших дерев. Дуже круто, дуже-дуже не переживаю, чи сподобається, чи ні, тому що я впевнена, в наших дівчатках точно сподобається. Просто переживаю, наскільки ми впораємося. Ми хочемо, у нас не просто буде новий дизайн, у нас буде і нова технологія буде, тому ми дуже-дуже переживаємо, як у нас все вийде. YouTube грає дуже велику роль у розвитку україномовного в'язання взагалі, так? Ну, не дарма ми з вами зустрічаємося саме в Ютубі. У мене є улюблені дівчата, яких я обов'язково дивлюся кожен випуск. Можливо, я не кожен випуск коментую або ще щось, але приділяю увагу обов'язково кожному відео тих дівчат, яких я люблю, які мені подобаються. І час від часу в цій рубриці «В'язальні новини українського всесвіту в'язального» обов'язково будуть рекомендації мої деяких відео, які я передивилася останнім часом. І сьогодні хочу вам порекомендувати нове відео на каналі Олени Ятель, раптом ви його ще не бачили. У Олени декілька разів уже виходили відео, це, як знаєте, як такі дайджести різноманітних майстер-класів, описів. І ось буквально вчора, позавчора вийшло відео зі збіркою, наскільки я пам'ятаю, 10 майстер-класів, 10 описів українських, виключно українських майстринь, описи речей для весняно-літнього сезону. Як завжди, у Олени все дуже симпатично, дуже, так знаєте, з її ставленням до того чи іншого дизайну. Можливо, наші смаки не завжди збігаються, це абсолютно нормально, але завжди слідкувати за нею цікаво, завжди цікаво дивитися її відео. Тому рекомендую обов'язково в описі під цим відео залишу посилання на її канал, на її це відео. Є новина, про яку, можливо, вже всі чули, ну, принаймні ті, хто в'яже спицями ЧіаГу. Але раптом ви пропустили, я хочу сказати, що постачальник спиць ЧіаГу, офіційний представник в Україні, надав неймовірну знижку 20% для роздрібних покупців, тобто його клієнти надають своїм покупцям знижку 20% абсолютно на все. І я знаю, що вже дуже-дуже багато магазинів підключилися до цієї акції. Вони, кожен магазин по-своєму це рекламує. Ну і я вирішила також вам про це розказати. Раптом ви ще не пробували ніколи в'язати спицями ЧіаГу, то це чудова можливість спробувати.
І дізнатися взагалі, ваше це чи не ваше. Тому що в мене є одні спиці нероз'ємні, я перший раз їх купила, потім мені вони сподобалися, я купила ще набір. Зараз в мене період, коли я майже не в'яжу чиагу, мені дуже подобається в'язати дерев'яними спицями, але у спиць чиагу є свої переваги, які іноді абсолютно необхідні для того, щоб в'язати саме цими спицями. Тому, будь ласка, знижка 20% – це просто неймовірно. Це дуже класна знижка, особливо в наш час, коли нестабільний курс, і це супер. Тому скористайтеся, оберіть той магазин, який вам ближче, той магазин, в якому ви там вже купували якусь пряжу чи ще щось інше, і скористайтеся такою просто неймовірною можливістю. Далі, ну, я подумала, що ми ж не можемо говорити тільки про Україну, коли у світі багато чого цікавого відбувається. І для мене прекрасною новиною, про яку я хоч захотіла б вам розказати, стало оголошення, яке я побачила десь там у мене в стрічці Інстаграму, про те, що є така організація, мабуть, фірма, яка називається Knitting Tour. Тобто це люди, це фірма, компанія, яка займається виключно організацією в'язальних турів. І взагалі в'язальні тури – це зараз дуже популярно. Це знову ж таки черговий етап розвитку спільноти, коли вже просто зустрічатися, пити каву, щось там міцніше, просто в'язати, навіть просто там їздити на якісь фестивалі, купувати пряжу чи слухати лекції. Це вже такий етап, який трошки вже позаду, до якого звикли. Хочеться щось неймовірного. І тому в'язальні тури. Я про них давно вже чула, про ці в'язальні тури. Я пам'ятаю, колись там років, може, 7-8 оголошували тур в'язальний в Ісландію і за пряжею Лоппі. І це, пам'ятаю, це було для мене прям, думаю, боже, поїхати з дівчатами, які в'яжуть в Ісландію, ну це взагалі щось неймовірне. Тут я зустріла оголошення про те, що в'язальниця, майстриня Рейчел Скніт, в неї її аккаунт, я обов'язково залишу посилання. Вона разом з цією компанією Knitting Tour організує тур в'язальний на Шетландські острови. І я <laughs> думаю, ну, мені хочеться про це розказати, тому що для того, щоб вам було цікаво знати, нам, напевно, вам цікаво знати, що взагалі відбувається у всесвіті, і давайте ми про це будемо знати. По-друге, для того, щоб ми мали таку мрію, чому б ні, можливо, ми також захочемо коли-небудь поїхати на Шетландські острови, вивчити якісь нові в'язальні прийоми, купити нову пряжу, подивитися, як створюється шетландська пряжа, шетландський твід, взагалі подивитися, яка природа там, скуштувати щось смачне. Тобто там такий дуже-дуже великий детальний тур, тиждень, це він буде в 26-му році, тому якщо хтось хоче, я думаю, що у вас є можливість доєднатися до цього туру. Не знаю точно, скільки це коштує, знаю точно, що 25 в'язальниць є місця для 25 в'язальниць. Хочу вам про це розповісти для того, щоб ми всі мріяли про те, що коли-небудь обов'язково у нас в Україні також в'язальні тури стануть таким невід'ємним елементом нашого спілкування в межах нашого хобі. Ну і остання новина на сьогодні, яка мене тішить не менше, ніж відкриття Соната Студіо. Видавництво Букшеф – це видавництво, яке, в принципі, єдине зараз в Україні, хто видає книги по в'язанню. Ми знаємо їх японські візерунки, книгу про японські візерунки, книга Нори Гуан, це все Букшеф. І вони відкрили передзамовлення на книгу «Магія плетіння». Це книга, в'язана книга за мотивами, за героями Гаррі Потера, Всесвіту Гаррі Потера. Це дуже відома книга у всьому світі. Це спицями, є спицями і гачком. Я не знаю, чи будуть видавати Букшеф гачком, але от на видання спицями вони вже оголосили передзамовлення. Книга коштує 850 гривень, за передзамовленням можна замовити за 808, здається, тобто 5% знижки. І тут справа навіть не у факті передзамовлення і навіть не у факті того, що це Гаррі Поттер. Тут велике значення має те, що ми, Україна, українські видавці і українські майстрині знаходять спільну точку зору на те, що обов'язково нам, як розвиненій країні, як країні, в якій дуже, дуже сильно розвинено захоплення в'язанням, нам потрібна спеціалізована література. У всьому світі книжки в'язальні – це ціла індустрія. Їх дуже багато, вони абсолютно різноманітні. Є книги просто з моделями, є книги з певними описами, типу як Гаррі Поттер, є книги натхнення, ну, багато-багато всього. Є книги просто про в'язання, там вже немає жодного опису, але ця кожна сторінка, кожне слово, кожний рядочок відгукується в серці в'язальниці особливо. І тому я дуже рада, що і в Україні з'являється певна література, і я дуже сподіваюся, що для вас, для людей, які захоплені всесвітом Гаррі Поттера, або їх діти захоплені всесвітом Гаррі Поттера, ця подія стане також дуже приємною новиною, і ви обов'язково купите книгу для того, щоб зв'язати щось особливе зі <laughs> з Гаррі Поттером. Отже, це була остання новина на сьогодні. Ми вклалися в абсолютно невеликий обсяг мого відео, і це найкраще, <laughs> що відбулося з цим відео. Я так і хотіла швиденько, знаєте, якби тут ви там сіли за сніданок або за ранкову каву, взяли газету, швиденько переглянули, подивилися всі головні новини. Це вам замість того, щоб ви скролили смартфон <laughs> і стрічку новину. Сподіваюся, відео вам сподобається. Це перше відео, знову ж таки повторюся. Хочу робити це регулярно, хоча б раз на 2 тижні, тому якщо у вас, у вашому місті, в тому магазині, з яким ви співпрацюєте, взагалі будь-де, будь-що відбувається з рубрики «В'язальні новини», щось новеньке, щось цікаве, пишіть мені, я обов'язково залишу під цим відео посилання на мій телеграм-канал, підписуйтесь на нього, пишіть мені в телеграмі, пишіть мені в особисті повідомлення. Ну і взагалі пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, як вам моя нова рубрика, як вам моє нове відео. Я планую, що це відео вийде в неділю зранку, а ввечері сьогодні обов'язково приходьте до мене на мій прямий етер. Я намагаюся кожної неділі ось 19 годині проводити прямий етер, де розповідати про все, про все, про все, що стосується мого в'язального життя вже. Я пропустила 2 тижні, тому що я була у відрядженні, але я вже повернулася і точно сьогодні вже є декілька дівчаток, які дуже чекають зустрічі зі мною, ну а я чекаю зустрічі з ними. Тому усім гарних вражень, усім гарних в'язальних вражень, як звичайно, живіть це життя, бо іншого у нас не буде. До зустрічі в прямому етері або в наступному випуску рубрики «В'язальні новини України».